Будемо монтувати ванну металеву. Тут нанесли силикончик. Шви всі затерли. Тут просиліконили. Ванна металева, того ми її не пінимо. Тут ще треба буде, як будемо обшивати, зробити рішоточку вентиляційну, бо ці металеві ванни дуже швидко згнивають. Ну, якось так. Сифончик потім поставимо, як ви любите, на силикон. Да, Тьома? Ми без силикона нікуди. Як каже мій кум, силикон спасе мир. Сейчас все силиконове, да?
Бабі теж.